Друзі, вітаю! Сьогодні Марко Рубіо привітав росіян із Днем Росії. Мало кому в Україні, а практично нікому не сподобалось таке привітання. По різних причинах, їх і промовляти не треба чому. А, але, знаєте, мені здається, що було більш гарне привітання росіян із Днем Росії. Це зробили Збройні Сили України, задвохсотивши а, практично мільйон, більше мільйона, але частина з них безпросвітно мертві, частина з них безпросвітно інваліди і неспроможні вже ніколи повернутися на поле бою. Мільйон людей. Вчора ця цифра вже під ніч сталася. Сьогодні світові ЗМІ теж вітають росіян. Путін єдиний росіянин, який знає, як стати мільйонером. Цей перший мільйон – це той мільйон, про який він не буде розказувати, як він його зробив. От, але британська розвідка каже, що вони знають тактику Росії, подальшу тактику. Плюс ми бачимо зміну в логістиці ось цих ядерних літаків, от так званої кремлівської тріади. Почалися тут певні рухи. Давайте все це проаналізуємо. Плюс трошки поскандалили в команді Трампа. Гегсет прийшов на слухання з військовими. Депутати там його зустріли не дуже привітно. Багато хто пише розкол. Ні, не розкол в команді Трампа, не розкол в республіканців. Ні. Але видно, що є тертя, є дебати, є, скажімо, рейганівська група, яка більш проукраїнська. Мітч МакКоннелл там задавав динаміку, і бачимо, що не всі погоджуються з Трампом і Гегсетом, навіть військові, які прийшли з Гегсетом, не погоджуються на тому, що Росія зупиниться. Кажуть, піде далі. Гегсет все ж таки відмовчується або викручується. Нагадаю, Гегсету не можуть в команду знайти супердосвідчених радників. Проблема. А, ну і, власне, Трамп е- ще кілька заяв зробив, теж хочу проаналізувати. Спроба миру з Північною Кореєю. Загалом ми зараз на е- носі нової війни Іран-Ізраїль. Класний проект придумали в Одесі, зараз вам е- розповім. Ну і, власне, Пісторіус приїхав в Україну. Здавалось би, всього багато, все це лягає в одну картинку, яку зараз я вам розповім простими словами, проаналізую. Прохання з вас підписатися, тому що ваша підписка – це якраз вказання алгоритму YouTube, який контент рекомендувати. Тому коли ви підписуєтеся, половина з вас цього ще не зробила, підпишіться, а далі буде А далі буде аналітика. І донат. вісімсот тисяч ми з вами зібрали, чотириста тринадцятий батальйон, рейд називається, хлопці на три мільярди доларів практично ухайдокали російської техніки. Не зупиняються, ми їх в цьому підтримуємо, куплю, і купуємо їм е, крутий бомбер, народжений в цій війні. Е, Перун – це класний бомбер і, власне, мільйон чотириста тридцять нам треба, більше ніж вісімсот є. Тому, будь ласка, зробіть донат сто-двісті гривень і ми зараз з вами все проаналізуємо. Е, до речі, в Міноборони, що мені було дуже приємно, ви знаєте, <laughs> моє регіональне походження, яке я дуже люблю, яким пишаюся. А я з Волині, і в Міноборони, а, всі, хто бачили стріми, ви <laughs> точно це знаєте, але Міноборони кодифікували новий бомбер для важкої російської броньованої техніки, він називається «Волиняка». Ну, ось це дуже мило і приємно. Так, ми ненавидимо Росію. Не, не те, що більше чи а, краще, ніж а, інші регіони України, точно так же, але якось по-особливому, зі своїм волинським шармом і фльором. Ну, от, ну і, власне, приємно все-таки було, знаєте, заграли приємні нотки в душі, і я посміхнувся. А це ділюсь з вами своїми гарними новинами, як в мене сьогодні зранку ще починався день, із посмішки. Посмішка була ще й тому, що наші а, знищили в Підмосков'ї Резоніт, там є бізнес-центр, бізнес-парк, в цьому бізнес-парку воєнні об'єкти, які виготовляли мікросхеми, електроніку для ракет, шахедів і іншого російського непотребу. Туди прилетіли красиві українські дрони, знищили все, що там було, і на цьому серія закінчилась. Правда, це в Підмосков'ї. Правда, наші дрони ще летіли і в інших регіонах. Росія кричить, що з п'ятдесяти вони сто перехватили. От, але зрозуміло, що багато прильотів, і Білгородська область, і Брянська, і Московська. Ну і зрозуміло, що передали окупантам привіт, які сидять в тимчасово окупованому Криму. Туди ми теж запустили наших дронів. А, власне, почну з британців, які кажуть, що росіяни, ми їх вітаємо з мільйоном а, знищених окупантів, і британці а їх вітають. І це насправді прекрасно, знаєте, росіяни, які йшли нас демілітаризувати, по-моєму, самі наступили на ці граблі і самі демілітаризувалися. От, вони обіцяли нас денацифікувати і стали найбільшою нацистською а, країною, яка є на сьогоднішній планеті, яку реально багато хто хоче знищити. І нам просто ці сили треба зібрати воєдино і направити по Росії.
Британці кажуть, що росіяни використовують тактику розтягування лінії фронту, думаючи, що їх більше, думаючи, що їм м'яса цього російського не шкода, вони їх кидають на убой. Британці кажуть, що це найбільші втрати з часів Другої світової війни. Тільки в двадцять п'ятому році вони втратили двісті тисяч людей, тисяча двісті п'ятдесят в день. За даними британської розвідки, бойові втрати, вбиті, зниклі безвісті, важко поранені, становлять від чотирьохсот до п'ятисот. От. Поранені солдати, особливо ті, хто отримав важкі травми, продовжують перевантажувати систему військової медицини Росії на всіх рівнях надання медичної допомоги. Це викликає серйозні логістичні проблеми, призводить до нестачі військових медиків. За даними британської розвідки, російські сили з високою ймовірністю продовжують намагатися розтягувати оборону українських військ, використовувати чисельну перевагу для прориву оборонних позицій і досягнення тактичних успіхів. Вище керівництво Росії майже напевно готове миритися з постійним високим рівнем втрат, якщо це не чинить негативного впливу на громадську або елітну підтримку війни, і якщо ці втрати можна буде покрити. Зазвичай вони покривають ці втрати поліетиленовими пакетиками чорними і пачкою пельменів для родини. На початку, кажуть, давали і шуби зі штучних матеріалів, ну от, але потім шуби закінчились, но залишились пельмені. Теж непогано, росіяни люблять цю страву, яку вони запозичили в китайців. От, тому я думаю, що багато родин навіть зраділо тому, що щось свіженьке зможуть і з'їсти. От, з чим ми їх і вітаємо, як мінімум мільйон пачок за цей час вони точно відкрили. Збройні сили наші все рівно знищують окупантів, на мільйони вони не зупиняться, почався другий мільйон. От ми, росіян, зрозуміло, що жалкувати не будемо, якщо їм все рівно на своїх, то ми точно їх жаліти не будемо. За даними Левада-центру, дві третини жителів Росії виступають за переговори, а не за продовження війни. Однак вони хочуть в цих переговорах тільки капітуляції України, вважаючи, що Володимир Путін перемагає в війні. Це в їхніх медіа, до речі, в їхніх медіа там навіть немає, немає навіть цих, що в них прилетіло по ядерних їхніх літаках, в них немає те, що там багато українських історій по прильоту дронів. Зрозуміло, що воно все випилюється, Телеграм контролюється, медіа контролюється, телевізор на сто двадцять зі ста можливих контролюється. Ну і, власне, це якраз історія про те, що великої частини правди вони й не знають. До речі, дивно, не так, не дивно, було б цікаво і не було б дивно дізнатися, яка в них Цифра курсує, тому що я думаю, що вони думають, що їх там, ну, максимум вбиті, ну, сімсот людей, ну, тисяча, ну, максимум. Путін більше б не допустив. Точно так же, якби Путін і не допустив би, щоб по російських е- ядерних е- локаціях прилітали українські дрони, і вони зараз почали їх ховати на дальньому-дальньому сході. Причому якісь дивні, вони ховаються на аеродромі, який називається Українка. Ну, от, е- не хочу піднімати, це Амурська область, туди нас засилали, ну, от, піднімати целину. В Енгельсі ще є в Саратовській області, в Борисоглібському в Татарстані. От, знову ж таки, чисто українська назва Борисоглібська. От, авіабази в Моздоку, Північна Осетія, до речі, Північну Осетію не використовували знову, пише. Ну, одним словом, вивозять всі свої літаки, готують укриття, будуть ховатися. Зрозуміло, що українці їм цим літакам скоро зроблять фінальну пісню в останню путь. Але, знаєте, це прикольно, якщо в е- містечко Українка будуть стояти ці літаки і теж взірвуться. Тому що Росія то думає, що ми ж то мислимо стандартно, а тут ні, а ми можемо зайти зі сторони Китаю, а ми можемо зайти зі сторони Казахстану, а ми можемо зайти зі сторони Японії. Ви ніколи не будете знати, звідки ми зайдемо і як ми це знищимо. Тим більше містечко Українка, яке створене українцями, яких туди заслали, <clears throat> явно не в пуп світу. Ну от, а українці там берегли свою культуру, зберегли традиції, часто там говорять українською мовою. Тому знайти якихось класних патріотів, які пам'ятають, звідки дідів виселяли, ну, я думаю, буде <clears throat> нескладно і знищити цю техніку. Тому хай їдуть в Українку і в інші міста, і в Борисоглібське, там ми швиденько заарканимо ці літаки. Не буде в Росії авіалогістики ядерної, будуть тільки спогади і крокодилячі сльози. До речі, в Штатах багато хто почав говорити, що класно українці роблять, говорять, нам менше буде це все знищувати. Вчора були слухання в комітеті, Мітч МакКоннелл розійшовся не на жарт, розійшовся і Ліндсі Грем, який начебто і соратник Трампа, але все рівно каже, що Україна йому дорожча. Почали задавати питання Гегсету, міністру. А, і причому, знаєте, МакКоннелл достатньо, я, до речі, колись з ним пересікався на безпековому форумі, дуже крутий, дуже сильний, в Мюнхені. От, а що він каже? Ми не хочемо, щоб після цього конфлікту в заголовках газет було написано, що Росія перемогла, Америка програла. Це надзвичайно важливо, якщо ми збираємось продовжити грати у світі ту роль, яку, на думку переважної більшості членів Конгресу, ми все ще повинні грати.
На що Гегсет відповісти толком не зміг і каже те, що любить Трамп, про велич і авторитет. Володимир Путін знає, що Трамп сильний, він знає, що його слова щось означає. В результаті мирний переговорний процес в Україні створює враження сильної Америки, створює враження, що ми розуміємо стан світу. Несерйозна відповідь. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Дейн Кейн висловив сумнів, що Путін готовий зупинитися і домовлятися про мир. Гегсет переконаний, що це ще побачимо, ми не знаємо. Одним словом, Гегсет не викликає враження суперсильного міністра оборони. В Штатах зазвичай вони на три-чотири голови сильніші, ну а ті більш дієві. На слуханнях в Конгресі Гегсет публічно визнав, що Росія є агресором у війні проти України, проте відмовився відповідати, чия перемога в цій війні є кращим варіантом для США. Отак от. Ще далі е, до цього додати. Трамп в одному з інтерв'ю вчора ввечері сказав, що да, враження, що Путіну все рівно на жертви в Україні. У мене просто сльози бризнули з очей, коли я це почув, а це було незрозуміло. Коли він б'є в Одесі по пологовому будинку, чи минулого року в цей час він бив по Охматдиту, коли б'є по будинках престарілих, по мирних домах, в Києві прилітають в бізнес-центри, в спортзали. Розумієте? Ось це було незрозуміло. Окей, добре, що зрозуміло зараз. І які наступні дії? Бо зараз виходить Рубіо і вітає Росію з Днем Росії і бажає їм світлого майбутнього. Ядерної зими їм треба побажати, а не світлого майбутнього. Ці потвори не заслуговують на світле майбутнє, дитячий сміх і інші речі, які з цим можуть асоціюватися. Ядерна зима – це їхнє майбутнє. І так буде, якщо вони далі будуть проводити ці жорсткі обстріли мирного населення, дітей та людей похилого віку, чим вони постійно займаються. І зараз, коли ми бачимо, що Рубіо вітає, нам прикро і боляче на це дивитися. Рубіо, який робив суперзаяви, будучи сенатором, сьогодні виходить ось з такими речами. Нам надзвичайно неприємно, як країні, як партнеру, як нації. Ми знаємо, що на ображених воду возять, і ми ображатись не будемо. Ми запрошуємо Рубіо, приїжджайте сюди, давайте разом працювати, давайте разом оформимо перемогу. Те, що сказав Мітч МакКоннелл, ми не хочемо, щоб десь написали, що Росія виграла.
Ми не хочемо і ми цього не допустимо. Це перше. Друге, ну, привітання Росії було б неповним без його української частини. От, ми дописали в це привітання красиві слова і додали одну красиву шестизначну цифру – мільйон. В День Росії суперсимволізм. Путін любить символізми. От росіяни їжте. Я вам вчора казав, пожвавлення на ринку загробної недвіжимості. Гроби купляють на кладбищах просто праздник, стільки ще не заробляли. Мільярди заробляють кожен місяць на гробах. Тому що мільйон кудись треба упакувати. До речі, спалюйте їх, треба реформувати вам кладовище, вас землі може не вистачити, якщо так далі в таких темпах у вас все буде продовжуватись. Розумієте, росіяни думають, що їх так багато, що ми закінчимось. Ні. Я вам вчора казав, ми будемо залучати робототехніку, ми будемо залучати іноземців, ми будемо залучати світ, щоб вас перемогти. Україна не здасться в цій боротьбі і змусить Росію програти. І зараз те, що в команді Трампа теж ідуть хитання, нема однозначності щодо Путіна, нема однозначності щодо Росії. Не хочуть американці Росію, не вважають їх другом і, і гарною стороною. Трамп не зупиняється. Трамп каже, дивіться, з Північної Кореї буду дружим, Рокетмен, мій класний друг, зараз домовимося. Да, він хоче кільце навколо Китаю зробити, але не працює. Ви кидаєте суперсильних союзників типу України і Європи, а домовляєтеся з покидьками типу Північної Кореї та Росії, які потягнуть час і кинуть на півдороги. Трамп каже, будуть переговори, новий трек, все супер, я вмію з ним робити угоди. Ви ж йому вже пропонували курорти, санаторії, та він не хоче курортів, санаторіїв, в нього є, а для північнокорейців йому не треба. Вони не зона його інтересу, він плював на їх всіх. І це його офіційна позиція. Просто для розуміння. Розумієте? І зараз, коли він намагається достукатись до Кім Чен Ина, а він навіть не відповідає. Путін відповідає, по три години читає лекції, в яких розповідає, як Росія перемагала Наполеона і в Северних війнах. Як по бороді мед тік і в рот не попадало. Але це байки. Це байки, яким вже сотні років. Після цього Росія програвала десятки разів. І зараз те, що вони розповідають, воно все не має сенсу. А що, в Сирії виграли?
В Сирії виграли? Да, чого Асад живе в Москві? Ви ж в Сирії виграли, Афганістан виграли, Японію виграли, Фінляндію виграли. Ось так вам Росія. Програш, програш, програш. Тому Трамп, який заграє з ними, виглядає зараз не дуже логічним. Він не контролює ситуацію, а це непритаманно американським президентам. Кім не відповідає на ці загравання. Зараз, можливо, інша війна. Іран з Ізраїлем. Вже американці вивезли своє посольство з Іраку. Зараз суперактивність в Катарі на одній з воєнних баз. Бачимо, що відбувається дуже багато зараз якраз таки в цьому регіоні, готуються до можливих ударів. Іран, правда, свої ядерні об'єкти заховав на вісімсот метрів під землю. Це навіть глибше, ніж бункери, де в нас сидить наше політичне керівництво. Там в них ядерка стоїть. Ну от, Іран погрожує Ізраїлю теж вдарити по їхніх ядерних об'єктах захованих. Ну, це ще часів Голди Меїр, була киянка, яка набудувала в пустелі Давида. Ну от. А далі бачимо, що Ізраїль теж погрожує, всі готуються до війни. От, для нас це може викликати пев-, певні незручності, назвемо це м'яко так, тому що світ зараз буде стежити за цією війною більше, ми можемо відійти на другий план. Насправді Тайвань ще більше нас може закинути. От, я вчора вам зробив відео, складне відео, але дуже чесне. Подивіться, що росіяни можуть йти на Київ, на Суми, на Волинь, на Рівненщину, Чернігівщину. Зараз є непідтверджена інформація, яка курсує, що е, Дніпро і Чернігів, Макдональдс може закритися, американці будуть виводити свій персонал. Може бути, ці маркери треба, щоб були на столі. Я не виношу це в заголовки, не роблю з цього хайп для перегляду. Ні. Але попереджати треба. Якщо ця інформація курсує, ми повинні знати, на Сумщині тяжко. Я вам говорив, на Сумщині тяжко. Не вистачає сил, лінії оборони казнокради не роблять. З цим треба працювати. І зараз, якщо Іран, Ізраїль, це мінус увага від нас, мінус зброя може бути. Тайвань ще більше. Тому треба більше будувати свого, більше робити свого. І Україна, до речі, робить. Приїхав зараз Пісторіус, домовляємось. Ну от, будемо більше співпрацювати. Я вам говорив, що посла ж хочуть на розвідку поставити, то приїхав міністр оборони. Ну от, а, говорять зараз про це. Ну от, будуть нові речі, будуть, скажімо так, нові можливості, будемо будувати, будемо розвивати спершу для нас, потім, коли прийде час, будемо і на Європу пересилати. Це круті історії. Ну от, я думаю, що це призведе якраз таки до суперпосилення України, і це призведе до суперможливостей. От, е- Для того, щоб Україна змогла стати головним арсеналом Європи. Ось це наша задача, і більш ніж певний, що ми її досягнемо. Ми зробимо все можливе, щоб Україна якраз змогла це зробити. І з французами працюємо, ну і знову ж таки, Пісторіус дуже серйозний чоловік, з Мерцем, я думаю, вони хоч в різних партіях, але зроблять дуже багато класних, хороших кейсів. А, ну і на фінал. Вчора ж, ви знаєте, в Одесі був, був форум, була зустріч, і серби приїжджали, північно, південно-східна Європа, і наші брати слов'яни-серби. Да, Вучич не підписав, скажімо так, грамоту антиросійську, не захотів. Але давайте теж не вимагати більше, ніж він може. Вучич грає на дві сторони зараз більше за нас, ніж за росіян. Росіяни проти нього мітинги і протести хочуть його скинути. Він не хоче до кінця сваритися, щоб точно не скинули. Але приїхав. Окей, давайте не вимагати більше. Зброю робить? Добре. Чи є там російські канали? Є. Чи в нього навіть кадри є проросійські, декого він уже звільнив. Але треба розуміти, що нам треба їх не сполохувати. Бо я бачив, дехто починає, а давайте максималістські речі йому нав'яжемо. Можемо. Він спригне і нічого не буде. Грати треба хитріше, тоньше, більше обіймати, щоб більше ресурсу і потоку тікло сюди. Тому не підписав бумажку нічого. Якщо йому цього вистачило, щоб замилити очі Путіну, окей, хай буде. Працюємо з румунами, працюємо з молдаванами, нормально. Греки були. З греками взагалі ідеальна історія. Мені дуже сподобалось, я на цьому завершу вже те, що я хотів сказати, сказав, але греки кажуть, я, до речі, для мене дивно було, я не, я не знав це, я, я так не думав. Я знав, що Греція, вона то недалеко, ми ж то православні і всі. От, ну, чи частина з нас, давайте, без, без оцих історій. А, і я був на Афоні і дуже люблю Грецію. От. Але я чомусь не думав, що з Одеси, ну, морем пливти так, ну, якось, ну, морем, не, ну, начебто й не дуже далеко греки е, були і в Криму, і всю історію, і в Одесі на півдні, і на Херсонщині греки були. Ну, одним словом, це не чужі для нас люди. Але я ніколи не думав, що з Одеси до Олександрополіса, їхнього великого порта, сімсот кілометрів. Отак от по прямій, по суші. Я про це, ну, завжди ж думаєш транспортними шляхами, там, дорогами, які є, ну, і думаєш, там от зараз, поки доїхав до Балкан, потім спустився по Балканах до Греції, поки до моря дійшов. А греки мислять інакше і пропонують проект, причому за гроші Європейського Союзу, кажуть, давайте входьте в Європу, будемо разом робити круті речі, менше залежності від Росії. До речі, посол в Україні, який був Паєт, поїхав в Грецію, налагодив там інфраструктуру, це залишки тих його ідей. Налагодив інфраструктуру ел ен джі-терміналів, І каже, давайте, завозьте газ і продавайте на всю Європу. Менше Росії, сильніша Європа. І грецький лідер приїхав, каже, слухайте, давайте транспортний коридор зробимо. Так, щоб і газопровод, і нафтопровод, все, що хочеш, товаропровод, залізниця, лінія електропередач, от щоб все було. сімсот кілометрів, та ми, слухайте, сусіди. З Києва до Варшави. Ми на Донбас їдемо зараз. Да? Ось вам і відстань. Тобто для нашої країни це оперативна, нормальна відстань. Це не щось захмарне, це не десять тисяч кілометрів. Зараз аеропортів нема, да, трошки на нас давить така відстань. Але і з цим працює. Море, Одеса дає можливість. Вони кажуть, слухайте, ну сімсот, це, це взагалі копійка. Вони кажуть, давайте товаропровід робити. Менше залежати будете від Росії. Ви нам, ми вам, будемо працювати. Європа за це заплатить. Ви вже вшиваєтесь в енергетику і логістику Європи. Це не оті мости, що Росія казала, давайте до нас. Ні, вони платять. Ви знаєте, що колись в часи Януковича нам намагались нав'язати цей Керченський міст за наші гроші. Каже, візьміть кредит, збудуйте. І бовдури в команді Януковича, в офісі президента, це тоді адміністрація називалась Януковича, хотіли проштовхнути в адміністрації Януковича, проштовхнути цей проект. В Міністерстві транспорту у нас були патріоти, які на різних рівнях казали, ні-ні-ні, нам це не треба, ми це не пропустимо. І зробили так, що це не сталося. Але було таке. Ну от, а зараз бачимо, Греція каже, друзі, давайте разом. Ось такі проєктів треба більше. Ось це справжня Одіссея. Ось це справжня Одіссея, і нам такі речі подобаються. Давайте більше мільярдів заливати в нашу країну, більше мільярдів е, заливати в нашу інфраструктуру, щоб це було сильніше. І наостанок ще одну річ, вчора дивився дебати в іспанському парламенті. Партія Подемос, це такі соціалісти, але вони менші, такі більш радикальні. Їх підозрюють, що гроші від Венесуели беруть, і від Ірану, і від Росії, і від Китаю. От, вони шатали коаліцію Педро Санчеса, соціалістів великих. Ну от, а вони частина цього і кажуть, ось не треба давати п'ять відсотків на НАТО, краще ж ми не дофінансовуємо в деяких регіонах освіту, медицину, там, я не знаю, сонячні панелі, в басейнах води мало, можна ще до чотири сантиметри долити. Зрозуміло. Ось це приклад Подемос, і в Італії вже бачу такі партії, в Бельгії починають дехто говорити, в Голландії, зараз в Франції підніме руку Лепен.
Але ось так будуть працювати, щоб зірвати гроші. Вони працюють не проти натівських грошей, проти нас з вами. Це російська пропаганда, вони за ниточки дергають. Ось нам з цим в тому числі за кордоном треба працювати. Треба працювати з цими групами, з депутатами, з їхніми медіа, доносити проукраїнські меседжі. І робити так, щоб ці маргінали не змогли бути голосом країни. Максимум, що вони можуть бути, голосом російського кошелька, і то не дуже гучно. Просто розумійте, що в Європі зараз це працює. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, рекомендуйте тому, хто за кордоном, в числі і іноземцям, хай дивляться з субтитрами, хай дивляться своїми рідними мовами, хай знають правду. Тому підписуйтесь, рекомендуйте, рекомендуйте своїм друзям. Української правди повинно бути більше. Підпишіться на цей канал, зробіть донат на чотириста тринадцятий бат, Рейд, їх назва, дуже круті хлопці. Причому воюють супер, просто як боги. Але більше того, вони ще й вправні інженери. У них є своя лабораторія, майстерня, де вони просто чаклують, докручують, підпилюють, роблять все те, щоб ті дрони просто вражали не тільки ворогів, наші дивляться, ті, хто їм прийде, кажуть, ну як ви це робите? А вони настільки круті. Тому вісімсот тисяч є, йдемо до мільйон чотириста, сто-двісті гривень, не пожалкуйте. Повірте, це принесе величезну користь нашій державі, а росіян знищених буде не мільйон, а буде два, а дай Боже і три. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До